Нового прокурора Хмельницької області представив заступник Генерального прокурора України Анатолій Матіос. Церемонія відбулася без жодної помпезності, бо, як зазначив столичний гість, у державі складна ситуація і зараз зовсім не до святкувань. Збори розпочали відтак хвилиною мовчання на знак шанування пам'яті загиблих хмельничан на Майдані та захисників України на сході держави. Присутні не лише працівники цієї структури, а й перші особи, голови облдержадміністрації та обласної ради Леонід Прус, Іван Гончар, керівники ОМВС, судів, ДСНС, згадали і ні в чому невинних жертв збитого терористами цивільного літака. А далі заслухали наказ про призначення на посаду прокурора Хмельницької області Олега Синишина та його бібліографічну довідку.
Вручаю підтвердження його повноважень, службове посвідчення прокурора області. Вітаю. Зичу відбути конституційний строк з конституційними повноваженнями і з конституційними здобутками у вигляді захисту інтересів і прав громадян.
Заступник Генерального прокурора України попросив підтримати новопризначеного прокурора нашої області Олега Синишина, а всіх працівників прокуратури не допустити підвищення градусу в суспільстві. До чого призвів цей градус суспільного обурення, легко пригадати, поглянувши на приміщення ОСБУ.
Кипіння народу, коли воно чимось зумовлене, не дай Бог, щоб повторилося.
Саме тому працівників прокуратури області Анатолій Матіос закликав в умовах напруження в суспільстві бути максимально відкритими для людей, навіть до так званих штатних відвідувачів, котрі приходять в прокуратуру чи не щодня. Адже сьогодні достатньо одного некоректного слова, аби спровокувати знервований натовп на неправомірні дії. Найбільше ж суспільство вимагає невідворотності покарань злочинців, порушників закону, корупціонерів.
Каленим желізом, не дивлячись ні на що, повинні показати свою роботу виключно в тому, що для вас немає священних корів.
І закликає призначення нового керівника вважати початковою точкою відліку в роботі. Позаяк усі, а найбільше оперативні працівники структури під пильним оком громади, яка не пробачає навіть найменших похибок людям із посвідченнями прокурорів. Стосовно новопризначеного посадовця, то представник Генпрокуратури переконує, знає Олега Синишина особисто і в його професійних та людських якостях сумнівів немає. Щоправда, почути самого Олега Синишина пресі не пощастило. Одразу після призначення посадовці усамітнилися на закриту нараду обговорити поточні й проблемні питання без сторонніх вух. Але пообіцяли, найближчим часом прокурор області збере місцеві ЗМІ на прес-конференцію.